двадцять дві родини ромської національної меншини привітали та вручили подарунки до Дня захисту дітей. З рук міського голови Ольги Попенко іграшки та солодощі отримували найменші. Дітлахи відразу розглядали яскраві сувеніри, а дорослі, користуючись нагодою, спілкувалися з очільницею міста та ділились особистим.
Дуже приємно, що Ольга Михайлівна запропонувала нам це свято для наших діточок, для ромів. Всі ми різні, але рівні, і дітки, і ми також. Ось хочу поблагодарити Ольгу Михайлівну та Тетяну Павлівну за таку організацію для наших діточок. Дуже їм благодарні. Дякую.
Сьогодні багатодітна родина Руденків згуртувались як ніколи разом. Любляча мама шести діток Юлія Руденко говорить, малеча – це її все.
Це моє щастя, це моє життя, це все моє.
Міський будинок культури організував для маленьких гостей яскраву розважальну програму. З посмішками на обличчі малеча бавилася з аніматором. Діткам, котрі сьогодні не змогли побувати на святі, подарунки від міської ради передадуть члени громадської організації «Правозахист ЗОР».